Вас вітає команда A R Book. Ми ті, хто щодня працює над створенням інновацій для української освіти. У цей важливий день гідності ми хочемо розповісти вам про те, як підтримуємо цінності нашої країни в цифровому просторі та в кожному аспекті нашої роботи. Ми розуміємо, що освіта – це ключ до майбутнього України, тому наші рішення спрямовані на збереження національної ідентичності та підтримку українізації. Ми віримо, що освіта, поєднана з технологіями, має величезний потенціал. A R Book працює для того, щоб кожен учень і вчитель мав доступ до сучасних інструментів для розвитку та навчання. Безпека даних – це важлива частина нашої роботи. Ми гарантуємо, що всі персональні дані учнів та вчителів залишаються під надійним захистом. Гідність для нас – це відповідальність за забезпечення безпеки на кожному етапі створення продукту. Майбутнє освіти – це поєднання технологій та українізації. A R Book продовжує працювати над тим, щоб безпека даних і національні цінності були пріоритетом. Наші технології допомагають учням і вчителям разом будувати безпечне інноваційне майбутнє. Ми підтримуємо гідність та безпеку на кожному кроці освітнього шляху, адже разом ми сила.